Безкоштовна вакцинація, консультації лікарів, скринінг у центрі Вінниці. Кілька днів працювало містечко здоров'я, де охочі могли безплатно, до речі, щепитися проти ковіду, дифтерії, правця, а також пройти низку обстежень. Захід організували Департамент охорони здоров'я та обласний центр контролю і профілактики хвороб. Такі акції з імунізації, кажуть, проводять регулярно з метою популяризації культури профілактики хвороб серед населення. Ну а деталі в нашому сюжеті далі.
Мобільне медмістечко у середмісті Вінниці. Тут нині десятки людей. Хтось просто на оглядинах, але є й такі, хто прийшов із твердим наміром вакцинуватися. Поруч фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб пояснюють людям важливість заходу. Біля вакцинобуса черга. Можна щепитися проти дифтерії та правця. Пані Любов на обстеженні в лікаря каже, про захід дізналася від доньки. Вона напередодні тут вакцинувалася. Вирішила убезпечити й себе.
У мене приватний будинок, і я дуже люблю працювати з квітами на землі. А це якийсь такий трошки момент, може бути правець. Так, може бути правець, якийсь укол шипом рози, троянди.
Дивіться, завтра може боліти ручка, тому що вакцина холодна. Якщо таке буде, на роки або парацетамол. І сьогодні не приймаєте ванну.
Я вам дуже дякую. Так, я зрозуміла.
Для початку лікарі визначають, чи немає в пацієнта протипоказів та хронічних недуг.
Для аналізу лікаря, для того, щоб лікар міг зробити правильне призначення, дозволити або не дозволити вакцинування. 37 чоловік сьогодні вже були в нас на обстеженні, всі були обстежені, всім надані були рекомендації.
Заходи з імунізації у громаді та області проводять регулярно. Так намагаються популяризувати культуру профілактики хвороб серед населення.
Це те, що ми називаємо формування культури бути здоровими разом. І операція вакцинація – один із елементів загальної культури бути здоровими, загального усвідомлення того, що кожна людина має відповідати за своє здоров'я особисто. Чи правильно це робиться, що це, скажімо так, на вулиці? Ви розумієте, сьогодні час такий, що вимагає того, щоб ми виходили в люди для того, щоб їм надавати пропозицію, а людина зробить свій вибір.
А ще тут можна визначити тиск, отримати консультації щодо серцево-судинних захворювань, можна зробити тести на ВІЛ, вірусні гепатити та ковід.
Ці дослідження ми проводимо безкоштовно і анонімно. Люди підходять, ми відбираємо, беремо номер телефону і по телефону людям повідомляємо результат нашого обстеження.
За кілька днів до медмістечка звернулися майже 700 вінничан. Фахівці розповідають, з кожним новим приїздом кількість охочих збільшується і серед жителів області.
За минулий рік ми виїхали в 58 громад нашої області. В цьому році ми не збираємося зупинятися. Я думаю, що буде, напевне, вдвічі більше, да, тому що у нас є потреби для реалізації проєкту по мобільній амбулаторії. І, звичайно, це все, всі послуги, які надаються тут, безкоштовні для людей.
Дані щодо скринінгів та обстежень медики згодом вносять до особових карток пацієнтів. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.